Вітаю, друзі! Сьогодні хочу я спекти е, такі рогалики. Для цього мені потрібно двісті п'ятдесят грамів мілілітрів молока. Беремо сюди ложку цукру і тридцять грам живих дріжджів. Так, їх сюди. Розмішуємо. Молочко повинно бути таке тепленьке. Не гаряче, тепленьке. Розмішали і хай трошечки дріжджі набухнуть. Ще нам треба буде п'ятсот грамів борошна і двісті п'ятдесят грам масла або маргарину. У мене масло. І все. І замісити тісто. Зараз дріжджі хай трошки розійдуться і трошки набухнуть, і будемо замішувати. І так, дріжджі наші розійшлися, не будемо чекати. Беремо, робимо таку в середині луночку у борошні і виливаємо сюди. І сюди ж м'яке масло у мене. Масло у мене ось таке, кімнатної температури, м'якеньке. І замішуємо тісто. А ще трішки я завжди додаю дрібку солі. Завжди додаю в тісто. І замішуємо. І звичайним способом замішуємо тісто.
Як бачите, так нічого не треба, особливо в цей рецепт, но рогалики дуже смачні виходять. Ну, так замішуємо тісто. Ось так. Виложимо на це, на коврик. Мисочка чиста, бачите? І зберемо його в кульку, колобок. І лишимо в холодильник на півгодинки. Це я ще ложку муки невеличку так взяла, присипала коврик. А так в мене п'ятсот грам. Тісто, бачите, яке от гарненьке, не приліпає до рук, не липне, але дуже м'яке, дуже м'якеньке. Так, і тісто візьму в харчову плівку і в холодильник на півгодинки. Так, тісто положила в холодильник. Можна рогалики ти начиняти варенням густеньким таким. У мене отакий джем. Джем з чорної смородини, і я ще сюди грецькі горіхи перемолола. Отакий в мене. Для начинки можна просто грецькі горіхи перемолоти, зробити таку начинку. Ну, будь-яку, яку ви хочете. І потім готові обваляти в цукровій пудрі. Ну, будемо чекати, поки тісто трошки віддихне. Так, беремо наше тістечко, ділимо його на чотири частини, так, отак. На око я беру. Так, щоб легше було розкатувати. Ці ложимо сюди, сюди, прикриваємо плівочкою, все розкатуємо. Беремо коврик, притрушуємо трішки борошном.
Розкатуємо так в тоненький пласт, а по розміру це вже від вашого бажання, які ви хочете. Більше, менше. У мене тут позначки є, то в діаметрі я розкатую десь двадцять сім сантиметрів, двадцять вісім. Так. Тепер ділимо ось так наше коло на половину, потім ще раз так на чотири і потім ось так. Якщо ви хочете меншенькі, то можна зробити ще. А я буду робити такі. Беремо начинку, ну краще, щоб така густенька була, і скручуємо звичайним способом. Тугенько так. Ось такий. Ось так. Беремо нашу начинку, кладемо ось так, тугенько скручуємо і отакий, і так робимо, завертаємо такий ріжок. Це дуже швидко, дуже швидко. Тісто дуже м'якеньке, гарно піддається, розкатується. Бачите, яке м'якеньке, до рук не ліпне. Попробуйте, і вам сподобається. Це вже в мене рецепт ще з моєї юності. Я його робила. Потім якось забула, потім знову почала. Всі мої коліжанки робили такі, я їх навчила. Ось так. На один противень наробила. Включаю духовку на сто шістдесят градусів і ставлю. Так, і ставимо в духовочку Другу поличку знизу на сто шістдесят градусів. Хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Так, тепер розкладуємо начинку бігом. Це все робиться дуже швиденько. Попробуйте, вам дуже вони сподобаються. Розложили начинку, а тепер швиденько раз, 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 раз і закрутили. І отак от півмісяцем звернули і розкладуємо. Це дуже швиденько. Дуже смачна начинка з горішками. Грецькі горіхи помолоти. Дуже смачно. Ну, можна бути якісь інші. Ну, я робила з грецькими, так як в мене грецькі горіхи. Раз і завернула такий півмісяць. І все. Ось такі два деко в мене вийшло з цього тіста. Деко від духовки. Будемо чекати, перша порція ж випікається. Ось випікається в духовочці. Ось, спеклись перша порція. Так, спеклись наші ріжечки. Тепер ми беремо гарячі їх, обвалюємо цукрову пудру. Бо в них же всередині цукру немає, ложечка. Вони дуже м'ягенькі. Ось так. Гарячі ми їх обвалюємо. Ось такі ріжечки. На деко спеклось, друге допікається і будемо куштувати, пробувати. Готові. Ось і другі поспіли. Обвалюємо гаряченькі цукрові пудрі. З цього тіста у нас вийшло сорок отаких ріжків. Ось скільки вийшло ріжків. Дуже смачні, пробуйте. Ну, візьмемо зараз один.
Дивіться, які вони м'ягенькі. Ну, дуже смачні. Дуже смачні. Попробуйте, не пошкодуєте. Печуться швиденько і дуже смачні, і більш такі бюджетні, дуже смачні. Попробуйте, поставте лайк. Для вас це нічого, а для мене це як винагорода. Підписуйтесь на канал, будьте всі здорові. Спокійного вечора вам. Дай Боже нам всім пережити ніч, щоб спокійна була, щоб всі були живі, здорові. Будьте всі здорові!